Не руш мене!
А то чому?
Іди поглянь, чи в полі рунь зазеленіла.
Мені навіщо тая рунь?
Там же твоя русалка польова, що в житі. Вона для тебе досі вже вінок зеленоярий почала сплітати.
Я вже її забув.
Забудь і мене.
Ну, ходи полетимо. Я понесу тебе в зелені гори. Ти ж так хотіла бачити смереки.
Тепер не хочу.
А то чому?
Бо відхотілось.
Чом? Відхотілось?
Нема охоти.
Линь! Линь у гори! Там мої сестриці, там гірські русалки, вільні літавиці будуть танцювати коло по травиці, наче блискавиці. Ми тобі знайдемо з папороті квітку, з неба зірвемо зірку, золоту лелітку. Щоб тобі здобути лісову корону, ми змію царицю скинемо зі трону і дамо крем'яні гори в оборону.